Я згадую слова Івана Франка, який в тисяча дев'ятсот п'ятому році звернувся з відкритим листом до української молоді. І він говорив про те завдання, яке стоїть перед нею. Він казав, що необхідно витворити з величезної етнічної маси українського народу українську націю. Ми можемо говорити сьогодні про те, що це органічне почуття патріотизму, воно й зберегло нас, українців, зберегло нашу мову, нашу культуру, наші традиції, зберегло оцю не, таку, не, м, таку непохитну віру в те, що українська держава буде незалежною і вона постане. Я переконаний, що треба вірити і треба знати. Ми живемо в своїй державі. Ми нею не задоволені, так, але те, щоб вона стала краще, залежить від кожного з нас. Це як весна. Маленькі струмочки роблять велику ріку. Так от ми повинні бути кожним таким маленьким струмочком, який повинен влитися в цю велику ріку державного будівництва і максимально все зробити для того, щоб ми справді зажили у достойній державі, якою б ми гордилися і гордилися наші діти і внуки.